Всім привіт! Сьогодні детально розбираємо тему зворотнього зв'язку з батьками і як зробити його максимально ефективним та зрозумілим для всіх учасників освітнього процесу. Щоденна зустріч із батьками триває менше ніж десять хвилин, але вона є дуже важливою для побудови здорових стосунків та взаємодії. Візьміть собі за правило щодня надавати короткий відгук про те, як пройшов день дитини. Коротко, влучно й ефективно. Це один з найкращих способів бути з батьками-партнерами в освітньому процесі. Яким має бути зворотній зв'язок? Перше – конкретним і зрозумілим. Не потрібно говорити про абстрактні речі. Якщо батьки поспішають, то зайві розмови можуть їх дратувати, тож варто пропонувати зворотній зв'язок. Чи хотіли б ви дізнатись про день Микити? Друге – фокусуватись потрібно на поведінці, а не на дитині. Поведінка Микити була чудовою. Він допомагав друзям накладати їжу, правда, забрав машинку в Андрійка, але ми з хлопцями владнали це непорозуміння. Потрібно фокусуватись саме на поведінці, а не лише на рутині. Те, як дитина поспала та поїла, є важливим. Але дошкілля – це про освітній процес, тож потрібно робити акцент на прогресі дитини відносно неї самої, звертати увагу на таланти, соціальні навички. Та й загалом наш зворотній зв'язок має сигналізувати батькам про те, що ж таке дошкілля в принципі. Третє, спробуйте пояснити наслідки конкретної поведінки. Це можна зробити так. Дітям у дошкільному віці дуже важливо навчитись домовлятись, тому ми не відбираємо іграшки в інших, а міняємось. Поспостерігайте, як ваша дитина поводиться з іншими, та наполягайте на обміні, наприклад, на майданчику. Кожен із батьків любить свою дитину та щиро вболіває за неї. Тому дуже важливо акцентувати на позитивній поведінці дитини, на її досягненнях. Це потрібно робити у присутності дитини. За день дитини у її житті відбувається так багато подій, що точно знайдеться кілька прикладів для підтримки. Щоденне позитивне підкріплення також сприятиме повторенню такої поведінки, адже діти потребують уваги дорослих, тож важливо давати їм цю увагу і звертати її на те, що дитина робить хорошого. Якщо все ж трапилась якась халепа, укуси, штовхання тощо, про це також потрібно одразу сказати батькам. Одразу, в день, коли це трапилось. Наше зауваження варто загорнути у позитивне підкріплення. Такий прийом ще називають методом сендвіча.
Спершу говоримо, чого нового дитина навчилась або що хорошого проявила стосовно інших. Потім робимо зауваження та знову додаємо щось хороше. Зворотній зв'язок має бути власним. Це означає, що ми говоримо лише про те, що самі спостерігали. Не враження, не інтерпретацію, а дуже конкретні власні спостереження. Наприклад, це може виглядати так. Оленка сьогодні дуже допомогла мені на темі дня. Так трапилося, що в обід вона заважала спати іншим діткам, проте вже після обіду старанно й активно брала участь у майстернях. А так ми не говоримо. Оленка ніби чемна була, але вона така забіяка інколи. Мені здається, що в неї гіперактивність, хоча на заняттях нічого така була. Також зворотній зв'язок не може виглядати так. Сьогодні все добре. Відокремлюйте факти від власної інтерпретації, щоб залишатись об'єктивними. І, мабуть, основний пункт – це те, що зворотній зв'язок має бути вчасним. Ми не можемо згадувати події, які відбулися минулого тижня або місяць тому. Говоримо про сьогодні. Батькам завжди приємно чути щось хороше про дітей. А на менш приємну інформацію – укуси, бійки, штовхання, падіння – реакція може бути іншою. У нашій роботі важливо розуміти, як реагує мозок на стрес. І зараз ми про це поговоримо. Але спершу запам'ятаймо золоте правило. Якщо з дитиною щось трапилось, одразу повідомте батьків. Одразу означає негайно. Не ввечері, не завтра і не за годину. Негайно. Подряпина, температура, вкусив дитину або його вкусили, повідомляємо батькам. Падіння з висоти, бійка, поріз – повідомляємо батькам. Дзвінком або в месенджері, залежно від того, що трапилось. Якщо йдеться про травми або підвищену температуру, неодмінно дзвоніть. Якщо подряпина, достатньо повідомлення в месенджері. Дзвінок може звучати так. Пані Христино, це телефонує вихователька Ольга з садочку. Не хвилюйтесь, все гаразд. Коли до батьків телефонують серед дня з садка, одразу підіймається тривожність. Коли Петрик грався машинкою, він ненароком вдарився підборіддям. Далі кажемо про стан дитини та про те, що ви зробили у відповідь на цей випадок. Він трішки поплакав, але вже заспокоївся. Ми промили рану хлоргексидином та заклеїли пластирем. Далі починається реакція мозку на стрес. Вона є типовою для всіх людей. Її ще називають абревіатурою САРА.
Шок – це шок, anger – гнів, rejection – заперечення, acceptance – прийняття, help – допомога. Розглянемо приклад повідомлення або дзвінка відразу після ситуації. Вітання, пані Христино, це вихователька Ольга з садка. Павлик порізав руку. Ми зупинили кров, приклали холод, він не плаче. Пані Христина в шоці. Як таке може бути? Це не догляд, думає вона. Тоді приходить гнів. Як таке мало статися? Чим вони там взагалі займаються? Я подам на них до суду. Далі настає заперечення. Та ні, він не міг так просто порізатись. Це все хтось зробив. Тоді в думках приходить прийняття. Так, маємо, що маємо. Дякую за вчасно надану допомогу. Треба щось робити. І тоді прохання про допомогу. Розкажіть мені ще, треба дізнатись більше, що трапилось. Може, потрібно додатково проговорити про гострі предмети та небезпеки вдома? А тепер уявіть, що ви вирішили, що порізана рука не є достатньою причиною для дзвінка батькам. Коли пані Христина, втомлена та голодна, після роботи заїхала за дитиною в садок, то побачила перемотану руку, ще й бинт у крові. Шок накрив її моментально і вже не в думках, тож ваші пояснення вона вже не слухала. Натомість ви слухали її шок, і гнів, і заперечення, і висновки про вашу некомпетентність. Якщо повідомити батьків вчасно, то дорогою в садок їхня реакція ставатиме менш яскравою та більш раціональною. Ви зможете з повагою одне до одного обговорювати подібні ситуації. Робимо висновки. Наш мозок реагує на стрес однаково, тому важливо про всі ситуації повідомляти вчасно. Зворотній зв'язок варто подавати у форматі сендвіча, оскільки це дозволяє підкріплювати позитивну поведінку та коригувати негативно. Надаємо його щодня ввечері. Це запорука хороших стосунків. Зворотній зв'язок має бути власним, об'єктивним і про поведінку, а не про саму дитину. Пам'ятаємо, що якісний зворотній зв'язок є дуже важливою складовою в побудові здорових стосунків та взаємодії із батьками та дітьми.